Теляча печінка завдяки одному інгредієнту стає неймовірно ніжною. Готуємо. Перш за все, порізали цибульку, обсмажуємо її до золотистого кольору. А в цей час замаринуємо нашу печіночку. Один інгредієнт, який робить її неймовірно м'якою і без зайвого запаху. У мене теляча печінка, і я додаю, у мене тут неповний кілограм, тому додаю майже столову ложку цукру. Все перемішуємо. Цибулька підсмажилась, вона стала м'ягенькою. Наливаємо олійки, хай розігрівається. І я тепер всипаю до печінки крохмаль кукурудзяний. Те, що була у нас скориночка хрумка. І просто перемішую. Порізала печіночку на такі тоненькі смужки. Перед тим, як різати печінку, особливо телячу, обов'язково потрібно з неї зняти плівочку. Смажимо дуже швидко, тому що якщо її смажити довго, стає жорсткою. Перевернула на іншу сторону. Я відразу додаю цибульку, щоб вона вся пройшлася ароматами. Я додам топлене масло, можна звичайне вершкове масло. Уже в кінці ми солимо. І все гарненько перемішуємо. Яка вона красива. І все, печіночка готова.